Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну свічку запалив. Ку- Коляду кликав хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Маленький Ісус на спини римає, своїми руками весь світ обіймає. Вашу хатину і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Христос рождається.
Славімо Його!
Де це ти гітару таку взяв?
Це, це мені там хтось подарував.
Подарували? Ой, хороший подарунок. Держи шоколадку. Ага. О, спасибо.
Хай зірка сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. З Різдвом Христовим.
Дякую взаємно з Різдвом Христовим. Господи, благослови. Ой, Настуся. Спасибо, Господи. З Різдвом Христовим. Христос рождається. Молодець. Да, ну,
Від хати і до хати йдемо з піснею Сина Божого вітати голосною
о.
Добрий вечір.
Христос рождається.
Людям добра воля, ми усім серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому славу, волю святому поклон віддаймо. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Стоїть наш мирний дім, пройшовши ангел та своїм крилом, залишив неї на нім. В печері пахне від всякого, в яслах лежить Христос, до нього носом тягнеться осля, зійшла ясна зоря.